Доброго дня, малята! Сьогодні в нас інтегроване заняття з розвитку мовлення та патріотичного виховання. Тема нашого заняття – сім'я, родина. Подивіться, малята, хто до нас завітав? Це ж наш Сергійко. Давайте з ним привітаємось.
Привіт, малята! Я дуже радий вас бачити у новому навчальному році.
Подивіться, малята, Сергійко завітав до нас, як завжди, не з пустими руками. Що ти нам приніс, Сергійко?
Я чув, що говорити ми будемо сьогодні про сім'ю, тому я приніс загадки.
Ну що ж, ви готові, малята, відгадувати загадки? Тоді вперед!
Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це?
Здогадались, малята, хто це? Так, це мама.
Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це?
Хто це, малята? Так, це татусь.
Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба це?
Хто це, малята? Так, це сестричка.
Наступна загадка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій.
Як ви гадаєте, хто це? Так, братик.
Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є.
Здогадались, хто це, малята? Так, це бабуся.
Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчуся, бо зі мною мій.
Як ви гадаєте, малята, хто це? Так, це дідусь. Далі я пропоную пограти у мовленеву гру. Скажи, який, яка?
Подивіться, хто це? Так, це матуся. Мама яка? Мама добра, ніжна, лагідна, дбайлива, люба, дорога. Подивіться на наступну картинку. Як ви гадаєте, з ким зображена дівчинка? Так, з татом. Тато який? Тато рідний, розумний, сильний, працьовитий, суворий. З ким зображені діти на наступній картинці? Так, з бабусею. Бабуся яка? Бабуся дорога, ласкава, мудра, мила, хазяйновита. Хто зображений на цій картинці? Так, онук і дідусь. Що ми можемо сказати про дідуся? Дідусь який? Так, дідусь мудрий, сивий, старий, працьовитий. Сім'я – це замок, затишок і спокій. Тепло половинки для серця рідна, сміх діток, турбота, любов, доброта. Сім'я – це будинок, де сміється душа. На цьому наше заняття завершується.
Я дуже був радий вас бачити, малята. До зустрічі на наступних заняттях.
До нових зустрічей!